По сценіку. Коротше, ми вже все зібрали. Коробку, Г Р М, е, щеплення поміняли. Вон там щеплення у нас лежить. Стикнулись ми з такою болякою. Винімали полуосі, покажи. Пильнички. Цей взагалі був розірваний на дві часті. Ну і давай шукати оці внутрішні пильники. Того зразу знайшли без проблем, є в наявності. Коротше, показую вам прикол. Резиновий пильник, просто резиновий. Гляньте ціну пильничка. Одного, нам треба два. Ну, можна заказати, є навіть там на завтра в Луцьку можна дві тисячі п'ятсот. Вон там ще сайт, вон там дві тисячі сто пильничок. Замінників нема. Е, був в трьох постачальників, нас такі, мені повиносили гори пильників, і ми всі дружно підбирали. Ніфіга не знайшли. Заїхав на одну фірму, так само, гора пильників, підбираємо. Приходить менеджер, каже: "Я знаю, що тобі треба". Я кажу, каже, в мене було дв- два рази таких випадка, каже, пацанам помогло. Приносить. Каже, отакий пильник. Peugeot і Citroen йдуть. Палка тридцять шість. Якщо що, в кого на полосі буде тридцять шість, бо є двадцять шість, є пильники, на дев'ятнадцять є пильники. тридцять шість палка. Коротше, приносить цей недорогий пильник, повірте мені, не, не дві тисячі він стоїть, двісті п'ятдесят гривень. І що в нас? Клац і сидить ідеально. На палку ідеально. От так от. Коротше, я провозився з цим пильником вчора цілий день, сьогодні півдня їздив. Оце нарешті дійшли толку. Машина чекає тільки пильники. Все. Так що так, дозбируємо, віддаємо машинку.